Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Древній мудрець сказав, музика запалює весь світ, душу окрилює, сприяє лету уяви. З цим важко не погодитися. Музика, як одне з великих мистецтв, здатна торкнутися глибин людської душі. Наше затишне і гостинне прикарпатське місто Стрий з сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня перетворилося на осередок музики, на Стрий музичний. Тому що цими днями тут проходив сьомий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського. Проведення конкурсу юних піаністів у нашому місті є одним з важливих моментів вшанування пам'яті відомого митця. Започатковано конкурс юних піаністів у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його метою було і залишається виявлення та підтримка обдарованої молоді, вихованців шкіл естетичного виховання, розповсюдження досвіду роботи провідних викладачів та пропагування творів українських композиторів. На батьківщині композитора глибоко шанують його талант. першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року при Стрийській дитячій музичній школі відкрито музей Остапа та Нестора Нижанківських. Але, звичайно ж, найкращим вшануванням пам'яті митця є проведення конкурсу піаністів імені Нестора Нижанківського у Стрию, який спершу проводився для учнів музичних шкіл Львівської області, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року рівно десять років як набув статусу всеукраїнського. Протягом трьох днів Стрий перебував у полоні справжньої музики. Змагалися юні музиканти віком до шістнадцяти років, але без перебільшення багато з них продемонстрували майстерність чи певну зрілість щодо опанування фортепіанної гри.
Останній конкурс, який проводився в Стрию, Всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського, шостий за рахунком, припав на двадцять третє — двадцять п'яте травня дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні я згадую цю дату і цю подію, тому що тоді вона співпала зі сторічним ювілеєм музичної школи, Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського, яка, як ми вже згадували, і започаткувала цей конкурс в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Крім того, що він співпав зі сторічним ювілеєм школи, конкурс став пам'ятним ще й тим, що на конкурсі були присутні такі знаменитості, як невістка Нестора Нижанківського Зоя Нижанківська, яка мешкає у Швейцарії, народна артистка України, професор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Марія Крушельницька, яка очолювала журі перших трьох стрийських конкурсів. А сьогодні поговорити про особливості сьомого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського ми запросили до нас у студію ректора Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, професора, кандидата мистецтвознавства, народного артиста України, члена-кореспондента Академії мистецтв України Ігоря Михайловича Пилатюка, почесного голову журі цьогорічного сьомого конкурсу. Ігоре Михайловичу, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І я б хотіла, щоб в першу чергу ви акцентували свою увагу на тому, чим особливий цьогорічний конкурс. І я знаю, що цього року дуже цікаві встановлено призи для переможців конкурсу.
Дякую, дякую. Дякую за запрошення в студії. Шановні стрияни, я з великим бажанням і з ентузіазмом приїхав на цей славний конкурс, тому що надзвичайно поважаю Стрий, вас особисто, цей край і конкурс Нижанківського – це є запорука майбутнього розвитку культури. Хочу поділитися з вами своїми емоціями, тому що я вже не вперше в цьому славному місті, і я міг вкотре переконатися, як важливо, коли є традиція, як важливо, коли є ця тяглість традицій з віку, з покоління в покоління, які передаються. Адже в залі це ваше майбутнє, це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави. І Те, що діти приходять на конкурс такий, що їхні батьки мають в цьому потребу їх підтримувати, їхні педагоги проводять величезну роботу підготовчу. Це ознака доброго вісника, вісника для нас усіх з вами, не дивлячись на те, що в такий тяжкий час наша держава, наша люба Україна, ми ведемо непримиренну війну з агресором. І очевидно, що це наша перемога, перемога нашого духу, нашої культури, нашого майбуття. Сьомий конкурс Нестора Нижанківського відкрив сьогодні свою роботу. І він розпочався представленням членів журі. Я маю велику честь бути почесним головою цього конкурсу. Проте в складі журі видатні музиканти сучасності, видатні педагоги і представники нашої академії національної, і Київської, і з Одеси. Це говорить про ту велику географію конкурсу. І з Дрогобицького університету також є представники в складі журі. А я подивився географію конкурсу, що мені дуже приємно вразило мене, що з багатьох міст нашої Львівщини і не тільки є учасники. Це приємно, безперечно. Ну і ще хочу сказати декілька слів про те, що конкурс ми, от Вчена рада Львівської національної музичної академії, ректорат, оприділили спеціальні призи для переможця, саме для переможця. Хто переможе, це буде в одній особі ця людина, молодий музикант, майбутній віртуоз, хочеться вірити, одержить прекрасну можливість, перше, одержати з рук організаторів, а очевидно, можливо, і на закритті буду я особисто, одержати дуже цікаві історичні книжки про історію Львівської національної музичної академії, про історію е, одного з найкращих колективів не тільки нашої академії, а й усієї нашої держави, і не тільки, це камерного оркестру, е, камерного оркестру «Академія», який буде також буквально в недалекому майбутньому відзначати своє шістдесятип'ятиріччя. А також запросити переможця цього сьомого конкурсу, всеукраїнського конкурсу Нестора Нижанківського до Львова, в великий концертний зал, де переможець зможе продемонструвати свої вміння і мати свій сольний концерт. Оце так, не багато, не мало. Адже це так важливо, щоб така дитина, щоб такий молодий музикант був почутий професіоналами своєчасно. Ну і на закінчення цей переможець зможе собі оприділити, вибрати, десь полюбивши, кого він полюбить, якого професора, в майбутнього свого консультанта, а можливо в майбутньому і свого майбутнього професора, викладача. Ось. І такі цікаві призи, які я сьогодні привіз, не є разові. Я про це оголошую вам, стриянам, щоб ви про це знали, що на кожному конкурсі Нестора Нижанківського, на майбутніх конкурсах завжди Львівська академія буде надзвичайно підтримувати молодих музикантів. А я ще хочу скористатися такою нагодою і подякувати, подякувати організаторам, подякувати міській владі, яка спричинилася і дуже допомагає проведенню таких заходів, подякувати пану Богдану Бойко, великому професіоналу, перш за все, саме професіоналу, який провадить такі заходи, очевидно, і директору школи, і усім, усім учасникам, хто приїхав сюди на цей конкурс. І вітаю з перемогою, усіх з перемогою, непереможних тут немає, є усі переможці. Вітаю з початком роботи конкурсу, сьомого конкурсу Нестора Нижанківського. Дякую.
Ви правильно сказали, переможених немає, всі переможці. І хоч будуть визначатися лауреати конкурсу, але переможцями стануть всі, тому що музика вічна і вона врятує світ. Про це говорила на відкритті конкурсу кандидат мистецтвознавства, доцент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, голова журі Олена Пилатюк. І сьогодні вона теж у нас в студії. Олено Борисівно, декілька слів для Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия».
Дуже дякую. Перш за все, я би хотіла сказати про унікальну атмосферу конкурсу. Я маю честь працювати в журі конкурсу юних піаністів Нестора Нижанківського вже втретє. Але я собі пригадую, коли цей славетний конкурс очолювали унікальні музиканти, великі майстри своєї справи, чудові виконавці, піаністи, такі як Олег Романович Криштальський, світлої пам'яті. Пригадую попередній конкурс піаністів, на якому почесним членом журі була Марія Тарасівна Крушельницька. І тому для мене це надзвичайно є почесно, і я вдячна за запрошення в роботі журі. І знову ж таки хочу всім побажати успішного виступу молодим музикантам, маючи величезний досвід роботи в журі міжнародних і всеукраїнських конкурсів, Мушу вам наголосити на унікальній атмосфері проведення цього конкурсу, тому що приймають участь маленькі дітки, а вони завжди правдиві, вони завжди е, наївні, вони завжди щирі у, свою, у своїх висловлюваннях в музиці, і це є найцінніше для нас, членів журі. Я бажаю всім дітям успішного виступу.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що це було інтерв'ю з Ігорем Михайловичем Пилатюком, народним артистом України, членом-кореспондентом Академії мистецтв України, кандидатом мистецтвознавства, професором, ректором Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, почесним головою журі сьомого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського та з головою журі Оленою Борисівною Пилатюк, кандидатом мистецтвознавства, доцентом Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, які люб'язно погодилися завітати до нас у студію в перший день роботи конкурсу. Отож, сьомий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського. Знову звучала фортепіанна музика у нашому місті. Її виконували юні піаністи, учасники конкурсу, презентуючи свої конкурсні програми. Як ми уже згадували, це творче змагання у Стрию проводиться давно і знайоме учням дитячих мистецьких закладів та їх викладачам у багатьох містах нашої країни. Впродовж цих років незмінною залишається мета конкурсу – виявлення та підтримка обдарованої молоді, учнів шкіл естетичного виховання, узагальнення методики викладання гри на фортепіано, розповсюдження досвіду роботи провідних викладачів та популяризація творів українських композиторів. Підготовкою та організацією проведення конкурсу керував оргкомітет у складі директора Департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської облдержадміністрації Христини Береговської, заступника міського голови Стрия Романа Волинця, директора Стрийської дитячої музичної школи імені Нестора Нижанківського Богдана Костя, заступника директора школи Галини Ковальської, заступника директора департаменту, начальника управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Мирослави Туркало, директора методичного кабінету навчальних закладів культури і мистецтва при Департаменті з питань культури, національностей і релігій облдержадміністрації Мілени Медвідь, начальника відділу культури Стрийського міськвиконкому Богдана Бойка, методиста методичного кабінету навчальних закладів культури і мистецтва при Департаменті з питань культури, національностей та релігії облдержадміністрації Ірини Лотошинської, голови постійної депутатської комісії Стрийської міської ради з питань освіти, культури, молоді, спорту, соцзахисту та охорони здоров'я, директора аграрного коледжу Ігоря Рінила, директора дитячої школи мистецтв Зеновія Куйбіди, директора хорової школи «Щедрик» Романа Буника, завідувача фортепіанного відділу номер один дитячої музичної школи імені Нестора Нижанківського Ірини Шваб, завідувача фортепіанного відділу номер два цієї школи Наталії Нев'ядомської та викладачів-методистів Олександри Білик і Галини Максимової. Стартував конкурс, як ми вже згадували, минулої середи, сімнадцятого травня в міському будинку культури. Проведення таких конкурсів направду значима подія в культурному житті Стрия, міста славних культурних мистецьких традицій. Тут жили і працювали знані українські музиканти, композитори Людкевич, Кос-Анатольський, Нижанківський та багато інших. На початку ХХ століття в Стрию працювала філія Львівського музичного інституту, а згодом на її базі постала дитяча музична школа, випускниками яких є десятки відомих митців. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з ініціативи тодішнього директора музичної школи, нині начальника відділу культури міськвиконкому Богдана Бойка та за підтримки міської влади Стрия було започатковано проведення конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського. А вже через п'ять років він отримав статус всеукраїнського. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець на відкритті конкурсу привітав учасників конкурсу та їх наставників, зазначивши, що музичне мистецтво завжди було і залишається необхідним компонентом повноцінного людського життя. Згодом на сцену піднялися члени журі конкурсу. Гості нашої сьогоднішньої радіопередачі, інтерв'ю з якими ви щойно слухали, народний артист України, кандидат мистецтвознавства, професор, ректор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Ігор Пилатюк, почесний голова журі, кандидат мистецтвознавства, доцент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Олена Пилатюк, голова журі, а також доцент кафедри музикознавства та фортепіано Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Уляна Молчко, Заслужений діяч мистецтв України, дипломант всеукраїнських конкурсів, професор кафедри спеціального фортепіано Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Ольга Ліфоренко, викладач вищої категорії Одеського училища мистецтв і культури імені Данькевича Наталія Терляхіна. Дипломанти п'ятого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського, вихованці Стрийської дитячої музичної школи Анна Ковальчук та Ігор Когут від учасників цьогорічного конкурсу поклали квіти на могили Остапа та Нестора Нижанківських на міському кладовищі. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся почесний голова конкурсу Ігор Пилатюк, який анонсував нагороди переможцям конкурсу та побажав усім гарних виступів. Наталія Терляхіна, передавши палкий привіт від всеукраїнського музичного конкурсу «Срібна нота», виконавчим директором якого вона є, поінформувала про особистий подарунок – збірку піаністки молодого українського композитора. Цей конкурс, наголосила голова журі Олена Пилатюк, подія не лише для Стрия, а й для всієї країни. Член журі Уляна Молчко зазначила, що конкурс юних піаністів гідне пошанування пам'яті Остапа і Нестора Нижанківських. У конкурсній програмі кожного учасника у другому турі є твір Нестора Нижанківського. Упродовж двох днів тривало прослуховування учасників конкурсу у трьох вікових групах: молодшій шість-дев'ять років, середній десять-дванадцять років та старшій тринадцять-шістнадцять років. Загалом учасниками цьогорічного конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського були майже тридцять школярів зі Стрия, Львова, Дрогобича, Києва, Нетішина, Хмельницька область, селища Великий Любінь, Пустомитів, Миколаєва, Острогу, Рівненська область, Трускавця, Рави-Руської, Борислава. У п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, відбулося урочисте закриття сьомого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського. Перед тим його учасники, викладачі, гості конкурсу переглянули художньо-публіцистичний фільм «Велич і трагедія стрийських будителів» прославної пам'яті Нижанківського, Олесницького та Бобикевича. У залі міського будинку культури було велелюдно. Голова журі конкурсу Олена Пилатюк подякувала Стрию за гостинність. Конкурс відкрив юні зірочки талантів. І ось урочиста мить оголошення переможців.
У молодшій групі перемогу здобув Захар Сов'як зі Стрия, дитяча музична школа імені Нестора Нижанківського. Другу премію присуджено Максиму Раку з Дрогобича, музична школа номер один, та Роману Божику з Дрогобича, музична школа номер один. Третю – Антону Антонишину зі Львова, дитяча школа мистецтв номер десять. У середній групі дипломом конкурсу нагороджено Ангеліну Даценюк, місто Острог, дитяча школа мистецтв. Третю премію отримала Софія Садова зі Стрия, дитяча музична школа імені Нестора Нижанківського. Другу – Яна Когут та Марта Бабій зі Стрия, дитяча музична школа. Лауреатом першої премії стала Єва Єрошенко з Києва, дитяча музична школа номер чотирнадцять. Дипломантами цьогорічного конкурсу у старшій групі стали Анастасія Вайкерт, місто Миколаїв, дитяча музична школа, та Анастасія Веселкова зі Стрия, дитяча музична школа. Другу премію конкурсу вручено Дмитру Ярошу з Борислава, дитяча школа мистецтв. Володарем гран-прі став стриянин, учень дитячої музичної школи імені Нестора Нижанківського Ігор Когут. Крім того, були відзначені конкурсанти у кількох номінаціях. Стриянин Захар Сов'як за краще виконання твору сучасного українського композитора, а в номінації за краще виконання твору Нестора Нижанківського відзнаки отримали Роман Божик, Єва Єрошенко та Ігор Когут. Усі лауреати конкурсу отримали нагороди та подарунки. Переможців сьомого всеукраїнського конкурсу юних піаністів привітали, побажавши їм нових творчих злетів та досягнень. Заступник міського голови Роман Волинець, начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко, який вручив володарю гран-прі спеціальний приз музичну енциклопедію, почесний голова Союзу українок Любов Камінська, керуючий стрийським відділенням О Т Р банку Євген Тиченко. І знову зазвучала фортепіанна музика, її виконували лауреати першої премії цьогорічного конкурсу Захар Сов'як та Єва Ярошенко, лауреат другої премії Максим Рак та володар гран-прі конкурсу Ігор Когут. Троє з них виконували твори Нестора Нижанківського. Оплески, що супроводжували виступи переможців, були ще одним визнанням їх таланту. І, напевно, кожен, хто сидів у залі, подумав собі, що направду найкращим вшануванням пам'яті митця Нестора Нижанківського і є проведення отакого конкурсу, конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського у Стрию на батьківщині композитора.
І, напевно, в тому і є найбільше визнання, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року конкурс став всеукраїнським. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена сьомому всеукраїнському конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського, що проходив у нашому місті з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Виконавчий комітет міської ради доводить до відома про те, що Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на військову службу за контрактом. Під час проходження військової служби за контрактом гарантоване грошове забезпечення у розмірі від семи тисяч гривень до десяти тисяч гривень, а також надаються соціальні пільги та гарантії відповідно до чинного законодавства. Згідно зі статтею сто дев'ятнадцять про гарантії для працівників на час виконання державних або громадських обов'язків Кодексу законів України про працю за громадянами, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України, гарантовано зберігаються місце роботи, посада та середній заробіток. Більш детальну інформацію щодо умов відбору на військову службу за контрактом та проходження цієї служби в Збройних силах України можна отримати безпосередньо в Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті за адресою вулиця Нижанківського, шість, контактний телефон п'ять тридцять один двадцять три, п'ять тридцять один двадцять три. Продовжується передплата на місцевий часопис «Гомін волі». Передплатна вартість часопису «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і суботу, на один місяць п'ятнадцять гривень, на квартал сорок п'ять гривень, на півроку дев'яносто гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати. На один місяць дев'яносто п'ять копійок, на два-три місяці дві гривні п'ятнадцять копійок, на півроку дві гривні шістдесят копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина, Стрийського району, у Листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, сорок три. Передплатний індекс на часопис «Гомін волі» тридцять чотириста шістнадцять. тридцять чотириста шістнадцять. А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій, а в суботньому номері на вас чекає програма телепередач.
І наша реклама. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору в нашому місті. тридцятого травня прийом за попереднім записом. Телефон для запису нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один або нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Стрийський будинок культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. тридцятого травня у місті Стрию. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору у вашому місті. Запис за телефонами нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Центр відновлення зору Анатолія Сови проводить прийом у нашому місті тридцятого травня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!